Друзі, всі мої вітання, Олександр на зв'язочку. Сьогодні короткий огляд нашого контейнеровоза з можливістю розвантаження RENDERS. Ми його продаємо. Зробили дуже-дуже потужний контейнеровоз з можливістю розвантаження. Основні переваги, що по Україні можна возити 42 тонни. Тобто на 2 тонни бере більше, на 2 тонни туди, на 2 тонни назад. Любий перевізник виіграє вже 4 тонни. Дивимося. Зараз будемо детально дивитися. Значить, починаємо. На цьому контейнеровозу через самоскиду стоїть гідросір, циліндр Туреччина. Цей новий циліндр себе дуже-дуже зарекомендував. Як роботяга, в роботі він просто показав себе як дуже-дуже роботячий циліндр. Відгуки в нього найкращі. Дивимося, яка тут товщина рами. Дуже-дуже потужна рама. Міцна і потужна. Ви бачите? Просто рама. Ну це рідко такі рами бувають. Рідко. Рама надзвичайно потужна. А як ви розумієте, рама це саме-саме-саме головне для любого самоскида. Бачите, яке усилення. Ну тут всього контейнеровоза самоскида хватить на дуже-дуже довго. Дивіться, вісі аж переливаються. Ступиці видно все. Колеса шикардосовські. Я дуже проводжу детальний огляд цього контейнеровоза з можливістю саморозвантаження, для того, щоб не було лишніх питань. А оце не показав, а колесо не бачив, а чого цього колеса не показав. Показую все на 100%, щоб навіть ні одного питання не залишилося. Цей красень стоїть того, щоб його купити і на ньому працювати. Бачите, резинку я показав. Далі дивимося вісі. Вісі аж сверкають, переливаються. Колеса теж нульцові. Дивимось резину. Дивимося вісі. Так.
Заходимо з цього боку. Дивимося з цього боку, тут все сіяє. Все шикардосовське. Електрика повністю вся нова. Повністю вся нова. Тент теж новий. Дивимося внутрі. Внутрі вообще супер. Просто супер. Одне єдине слово. Просто супер. Далі. Тут все дуже гарно. Дивимося зараз другу половину контейнеровоза. Так, я йому, щоб був повністю в кадрі, щоб подивилися, який красень. Ще раз звертаю на увагу на раму. Яка потужна рама. Дивіться, яка потужна рама. Теж тут. Дуже-дуже потужна рама. Дуже потужна. Зараз ми її всю подивимось. Які потужні усилення на цій рамі. Бачите? Так, давайте ниряємо в глибину. Бачите, які вісі. Все видно, ступиці, барабани, все, все, все в найкращому стані. Дивимось резину. Резина просто супер. Диски, бачите? Далі показую резину. Показую вісі. Бачите диски. Резина. Вісі. Ну, отак от воно видно, що все гаразд. Раму повністю показую. Повністю, повністю. І там, де ми були, усилення. З цього боку, ну, тут ви все бачили, тент новий, внутрі дивилися. Яка красотища. Просто супер. Оце самоскид. Сила. Другого слова не підбереш. Повністю весь показую в кадрі. Дякую за те, що дивилися повністю ролик.